Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Насправді я хотіла <laughs> з понеділка розпочати відзнімати для вас черговий в'язовлог, але склались обставини так, що не було зовсім часу до вас підключатись. І у мене сьогодні вже четвер, 22 лютого. Ну, не знаю, напевно, що я все рівно випущу це відео, тому що в'язати я таки в'язала. У мене є просування по процесах і, ну, так і буде. Буде не тижневий, а буде в'язовлог кількох днів. Так ось, розпочнемо з кардигану. Дуже багато <laughs> таких хороших позитивних відгуків було в попередніх відео на цей кардиган. Він мені також дуже подобається, але, чесно кажучи, <laughs> чуть-чуть вже мені піднадоїв. Я б таки хотіла вже його завершити, тому що ну, трішечки він мене так тримає в екстримі, тому, ну, в'яжу, перев'язую, торочу, дов'язую, і цей такий напряг, я не знаю, чи мені вистачить нитки, тому що, як ви можете бачити, я вже розпочала в'язати рукавчик. Так, до рукавчика ми зараз повернемося. Пілочки я вже зв'язала, спинку зв'язала. По-моєму, я вам не показувала, точно не показувала. Так, і вже зшила шви методом трьох спиць. Мені дуже подобається цей метод. Класно виходить. Чуть-чуть в мене тут ну, не співпали ці доріжечки, ну, але це так, я думаю, що це не буде дуже і помітно. І зазвичай, якщо я в'яжу такий виріб, я спочатку вив'язую планку, а потім в'яжу рукавчики. Але в мене залишилося, <clears throat> ну, зараз в роботі в мене восьмий моточок, тобто в мене ще два цілих моточки, ну і цей вже розпочатий. Я переживаю, що мені таки не вистачить цієї нитки, і я вирішила, що повністю на рукавчики я пускаю ці моточки, що в мене є, а якщо треба мені докупити, то я вже з того моточку, який я докуплю, я вив'яжу планку. Якщо вона буде чуть-чуть відрізнятися, ну нічого страшного. Так і буде, якщо буде чуть-чуть інший відтінок пряжі на планці.
Ну, так ось, що ще мене бентежить? Ну, якщо хто уважний, ось так я поставлю, ви можете побачити, що рукавчик більше рихлий. Ось це полотно я в'язала спицями номер 4. Ну і, чесно кажучи, не знаю, можливо, треба було брати і більші спиці, тому що виробник рекомендує спиці номер 4,5-5. А я зв'язала була зразочок на спицях 4, мені сподобалося полотно і навіть не пробувала на 4,5 в'язати. Але оскільки в мене в круговому в'язанні щільність змінюється, скажімо так, полотно стає більш щільнішим, то я на рукавчики взяла спиці номер 4,5. Ось такі. До речі, це з наборчику від Чіагу. Оцей такий коротенький наборчик. Дуже шикарні спиці. Чіагу – це моя любов-любов. Класно ними в'язати. Хто задумується брати чи не брати, я рекомендую брати. Те, що вони коротенькі, буквально кілька рядочків ви привикаєте до цих коротунців і полотно в'яжеться, як зазвичай. Так, ну це так, я відволіклась на спиці. І що ж я хочу сказати, що я бачу, і мені здається, що вам також видно, що, ну, щільність різна. Таке це полотно виходить у мене рихліше. Я не знаю, чи мені брати спиці номер 4, чи мені брати... Тут ідеально би підійшли спиці номер 4,25, але таких спиць в мене немає. Мені здається, що взагалі їх немає у такому номері. І є у мене спиці 4,5 кубічні. Вони, до речі, коротенькі, 8, вкорочені спиці 8 см. І я так думаю, можливо, взяти їх, тому що кубічні спиці, ну, я чула десь, що вони чуть менші за розміром. І, можливо, це якраз буде той розмір спиць 4,25, щоб ну, підігнати <laughs> під моє полотно цю щільність. Ну, ось так, не знаю. Чуть-чуть мені ще тут не подобається, як в мене вийшло набрати. Ось ця сторона, дивіться, як ідеально вийшла. Шикарно. Тут в мене я робила вкорочені ряди, тому що чуть-чуть я робила скіс плеча. Ну, ось так ви можете бачити, як йде скіс. Ну, видно, що полотно, бачите, воно би мало йти ось так, а воно пішло Хоча скіс є, але треба спиці інші. Я ще подумаю, чи я буду брати спиці номер 4, торочити знову, <laughs> знову торочити. Трішки замордував мене цей кардиган, хочу дуже його дов'язати. Дов'язати. У мене вже нові ідеї, я вже хочу щось інше починати в'язати, але поки не завершу, ну, напевно, що не буду починати. Ось так. Ось такі процеси, ось так, на такому етапі. Мій кардиган. Ну, щільність різна одне. Можете бачити, що рядність в мене є. До речі, мені хтось писав з вас, дівчат, що в'язав з цієї ниточки в поворотних рядах, ну, рядність є. У мене також є рядність, ви можете бачити, тим більше, що тут я в'язала з усіх моточків, клубочків, які у мене були, залишилися. Тут я, по-моєму, пускала взагалі зразочок свій поторочила. Я дуже сподіваюся, що ВТО це все виправить. Ну, а якщо не виправить, ну так і буде. Буду носити так, як є. Буде видно, що це я сама зв'язала. Так, ось така робота в'язалась в мене. Так, я ще в'язала шкарпетки, але шкарпетки я залишила у сумці, не хочу йти вже в другу кімнату. Це такі шкарпетки, це мій такий дорожній процес, він завжди зі мною. Ну, інколи мені вдається пов'язати або в дорозі, або на роботі, ну, десь так. І я вже покажу в наступному підключенні шкарпетки, просування по шкарпетках. Так, і ще я розпочала один процес, шапку для старшого сина, тому що син привіз внука, і я побачила, що шапка його, ну, по-перше, та шапка подвійна, вона вже зараз досить така жарковата, і вона таки підсіла, так суттєво підсіла. Я згадала, що я в'язала цю шапку з тієї самої ниточки, що в'язала собі джемпер темно-синій, той самий, що я зваляла. Я не знаю, можливо, невістка попрала шапку також в машинці, а можливо, ну, вже з часом, тому що шапку я в'язала ще минулого року, так, він вже другу зиму носить, і шапка така, вже не, треба вже її на утилізацію. І зараз на весну я вирішила дов'язати таку ще шапку швиденько, в'яжу дуже так швидко. Ниточка у мене була один моточок Alize Lana Gold 800. Ну, я так думаю, що цих 100 грам цього моточка мені вистачить на шапку. Буду старатися, щоб Весь цей моточок пішов на цю шапку. Спиці у мене 2,5, резиночка 2 на 2, і набрала я 132 петлі. Здається, що така маленька, але вона досить тянеться. Я спочатку набрала 144 петлі, по-моєму. Ну, щось я таке рахувала, ну, але не знаю. Я і розрахунки, це <laughs> щось неймовірне. Рідко коли, що я... Ні, до речі, оцей кардиган, що я в'яжу, я як порахувала, і так, вроді би, все нормально мені. Я з першого разу все мені вдалося, <laughs> але переважно я рахую і потім перев'язую. Так ось, тут також я перев'язувала, я вже так десь була ось так, ну, так само десь зв'язала, дала чоловікові приміряти, тому що по об'єму голова в чоловіка і у сина одинакові, і завелика була ця шапка на 144 петлі, тому я тут набрала вже 132 петлі. І так ось в'яжу. Так, ну що ж, дівчатка, наче все. А ні, не все. Ще вам покажу покупочку. Я прикупила ось таку ниточку на павутинку. Є у мене ще залишок з моєї зеленої павутинки, але, ну, напевне, що ще для мене колір також має значення. Трішечки я втомилася вже від того кольору, і я вирішила прикупити ось таку ниточку. Це є Baby Alpaca на поліаміді. Гарна ниточка, дуже м'якенька. Так, Джесуня знову вітається моя. Ну, вже вибачайте. Так, що хочу сказати. Я взяла 150 грам. Точний склад я підпишу на екрані. І магазинчик я також залишу в інфобоксі, тому що зараз не пригадаю точно цього магазинчику. Ну, класна ниточка. Не знаю, чи в них ще є. Ну, у крайньому випадку, кому буде цікаво, переходьте в інфобокс, заходьте в магазинчик і питайте. Ось така ниточка. Можливо, я з неї почну в стартах чергову павутинку. Ось так. Подивимося. Так, дівчатка, я біжу в'язати. Сподіваюся, що мені вдасться підключитися ще кілька разів до неділі. І дуже-дуже маю велику надію, що мені вдасться гарно просунути мої процеси. Побачимось.
Сьогодні п'ятниця і хочу показати вам свої манюсічки просування по кардигану.
І хочу показати, що я зробила. Ну, <laughs> просування такі, що кардиган став ще менший. Я розторочила рукав, набрала петлі. Так, дівчатка, дивіться, набрала я петлі дуже довго, дуже довго. І знову з цієї сторони от у мене виходить такі, ну, не знаю, ну, напевно, вже так і буде. Ось ця сторона дуже гарно все. Тут просто розворотні ряди розвертала петлі, то на бавовні дуже видно. Ну, що скажу вам, дівчата? Ну, взяла я спиці номер 4. Не хотіла я вже експериментувати. Я так подумала, що я буду робити збавляння до кінця рукава. І ну, ті спиці кубічні, вони не підійдуть, ну, цей тросик не підійде до них маленький від чогу, тому що то ті спиці йдуть Knit Pro, і мені тоді треба буде поробити Magic Loop або, ну, навіть не знаю, коротше, як там. Я вирішила взяти спиці номер 4. І як ви можете бачити, ну, видно, що вони, ну, таке полотно щільніше, петельки менші. Ну, але, напевно, що я вже перев'язувати не буду, тому що мене вже трішечки цей кардиган замучив. Не знаю. Хочеться його завершити. Я б з радістю його десь відклала, але я дуже боюсь, що як я відкладу, то він там <laughs> пролежить дуже довго. Ось так. І ну, дуже-дуже довго я набирала ось ці петлі. Старалася, щоб ця косичка така була. Ну, не знаю, звідки ось ці такі получаються. Видно вам? Ну, видно, чого ж не видно. Ну, якось так. Хоча тут, напевно, тут то йде розворотня петля, мені здається. Ну, вже як є. Вже як є, напевно, що не буду я, напевно, що перев'язувати, хоча все може бути. Так, і що? І ще я чуть-чуть просунула шапку. Шапку для сина. Так, цей процесик забираю на бік.
І показую вам шапочку. Так, щось чепилося. Ну, ось так, небагато, ну, буквально таких 10-15 рядочків я пров'язала. Зараз у мене десь є, напевно, що 14-15 см. І мені потрібно вив'язати до убавок 27 см. Ось так. Шкарпетки не просувала. Ну, я думаю, що я завтра підключуся вже останній раз, крайній раз в цьому відео. І покажу вам ну, всі просування по процесах. Я не думаю, що там будуть дуже великі якісь просування, тому що приїхав мій студент, треба багато що встигнути зробити, і в'язання буде зовсім мало. Так що до наступного підключення.
Сьогодні їздили до мами, і я вирішила вставити вам в стрічечку нашу кіцуню.
Так, усім привіт! Вирішила зробити підключення в цьому напівфабрикаті. Ну, тут ще буде планка і тут дуже закручуються краї. Я вже їх трошки відпарила, але воно все рівно крутиться. Ну, ось так воно має бути. Чому я підключилася? Ось це результат моєї роботи. Я перев'язала. І що? Мені знову не подобається. А чому не подобається? Ну, ось ця складка. Ось так кардиган буде застібнутий. Ось. Мені здається, що тут треба було зробити такий клинчик із бавлянь такий. Ну, якось так. Ззаду наче нічого, а тут мені, ну, не знаю, замучує мене, чесно кажучи, цей кардиган так гарно легко починав в'язатися, а зараз щось я вже від нього змучилась.
Так, сьогодні я забула сказати, сьогодні неділя, я зранку підключаюся і біжу на роботу, тому що в мене сьогодні робочий день. Я чому підключаюсь? Тому що я хочу сьогодні вже завершити цей такий типу в'язовлог тижневий. І ось так. Сьогодні ввечері, напевно, що я знову буду торочити. Планую взяти цей кардиган у визволення спиці гачків наступному тижні, але як воно буде, побачимо. Так, зараз я підключуся ще на столі, покажу вам просування по шкарпетках. Шапку я не в'язала взагалі. Ну, не знаю, можливо, покажу, можливо, вже побачите в наступному тижні. Так, дівчатка, підключаюся ще в форматі руки в кадрі. Ось такі в мене просування по шкарпетках. Я не пам'ятаю, що вже я вам показувала. Напевно, що цього тижня я шкарпетки і не показувала. У мене вив'язана одна шкарпетка до п'яточки. Вона, по-моєму, і була так вив'язана. Інша шкарпетка вив'язана вже п'яточка. І тут я просто вив'язувала вже залишки. Щось я типу тут намагалася зробити методом хелікс по кілька рядів. Не знаю, чи я добре зробила. Ну, треба було просто вив'язувати нитку, скільки би їй хватило. Я тут чергувала з ось цією чорною, ну, якось так вийшло. Зараз я вже перейшла на резинку 2х2 і вив'язую резиночку. Я давненько їх не просувала, напевно, що ще в понеділок чи вівторок я їх в'язала. Ось на такому етапі в мене шкарпетки. Ну що ж, це все. Ну, давайте ще я вам покажу і шапку. Шапку я, по-моєму, вам показувала. Я її не просувала. Так, цей сюди шапка на такому етапі, і у нас зараз досить стало тепло. Мені здається, поки я дов'яжу цю шапку, вона вже буде не актуальна. Що ж, планую? На наступний тиждень я планую прийняти участь у спільнику Оленочки Буганової «Визволення спиці гачків». І якраз цих три процеси я, напевно, що візьму з собою у цей спільник. <clears throat> Було б шикарно, якби я їх всіх закінчила протягом наступного тижня, але Дуже я сумніваюся, що так буде. Ну, але, можливо, хоч щось в мене завершиться на наступному тижні. А зараз я буду з вами прощатися, біжу вже на роботу, бо вже час підпирає. Я вам всім бажаю здоров'я, спокійного, мирного дня, натхненнячка на нові шедеври. І скоро побачимось, до наступних зустрічей. Усім пока!